Доброго ранку! Ми вітаємо всіх, хто цей ранок разом з нами зустрічає. І сьогодні чудовий, гарний, теплий, приємний ранок, літній, зрештою, середина літа. Середина літа, і можна сказати про те, що багато людей зараз зайнято тим, що відпочиває, якимось планує ще продовжити, скажімо, своє літо, але певна частина людей все-таки не полишає думку придбати нерухомість. Очевидно, інтерес до купівлі нерухомості, не зважаючи на те, що це літо, і не зважаючи на те, що умови зараз все-таки особливі, скажімо так, ну, принаймні навіть порівняно з минулим роком, тим не менше інтерес до придбання нерухомості сьогодні не знизився. І цікаво, мабуть, це тим, що багато потенційних покупців все-таки задумуються над тим, де будуть навчатися їхні діти. Знаємо, що багато з потенційних покупців шукають добрі престижні школи, які, відповідно, є також в добрих і престижних еріях, районах, де варто придбати нерухомість. Є і інші причини, за яких той чи інший покупець має бажання придбати нерухомість. І, власне, ми зараз про це поговоримо. І, зокрема, поговоримо про головні новини за останній місяць і традиційно зробимо апдейт ринку нерухомості і фінансування з командою фінансиста Lubomyr Luchechko. Сьогодні до Любомира приєднується також фінансист Олександра Паращук. Вітаємо, доброго... Патращук, вибачте ще раз, Олександра Патращук. Вітаю, дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися і дякую, що знайшли для нас час. Отже, Любомире, Олександре, який сьогодні є ринок нерухомості, які є, скажімо так, насамперед головні новини за останній місяць? Будь ласка, хто перший хотів би взяти слово на ваш розсуд?
Так, Оксана, доброго ранку. Доброго ранку всім нашим слухачам. Дуже приємно з вами бути на зв'язку. Я кажу, дуже багато новин відбулося, взагалі відбувається в світі, але коли ми говоримо про ринок нерухомості, знаємо, що зі змінами інфляції, зі змінами цінами нерухомості. Так що, Олександра, якщо можна, будь ласка, розкажіть нам, я кажу, ці новини за я кажу, самі новіші новини ринку нерухомості.
Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку, глядачі. Дуже дякую вам ще раз за запрошення нас. Ми будемо раді поділитися з вами інформацією на рахунок сьогоднішньої ситуації на ринку, що відбувається, які є апдейти і взагалі, як то кажуть, де ми знаходимося. Отож, а який загальний ринок зараз, який загальний ринок нерухомості, що відбувається? Тобто на сьогоднішній день ми все-таки в порівнянні з попереднім роком, з травнем 2025 року, тобто ми все одно бачимо зріст в ціні нерухомості, тобто ринок росте, але за останні кілька місяців він трішки сповільнився в порівнянні з 2021 роком. Тобто ми бачимо вже не такий різкий ріст цін на маркеті, що відповідно дозволяє нашим покупцям бути більш спроможними і більш конкурентними в виборі будинку, тобто пропозиції на маркеті є, але він не такий активний. В цьому кварталі ціни, знову ж таки, вони не різко піднімаються, оскільки, ну, перш за все, це є літо, це є не такий активний сезон, якби липень-серпень все-таки люди їздять на відпочинок, тобто не стільки проводять часу в пошуку житла, і тому він трошки сповільнився наразі.
Так, і знову таки, якщо ми йдемо по статистичних даних, Оксана, так що знову ж таки ми бачимо конкретно, ми говоримо 24% ріст порівняно з минулим роком. Тобто, якщо ми порівнюємо, що було в 2021 році, травень, зараз ціни підскочили. І ми знаємо, тому що, як кажуть, офіційні показники інфляції, ми знаємо, все виросло. Але хочу зазначити, що сама кількість одиниць, якраз в нас є вже спад, і 3,4% по спад порівняно з минулим роком, тобто по продажі, значить, ми бачимо, я кажу, що менше нерухомості продається. Давайте замітимо такий штат, як Каліфорнія, де ціни, там, я кажу, дуже зросли, ми вже бачимо 15% спад продажі. Так що ми бачимо, як кажуть, не бачимо спад цін, ми бачимо просто менше продажу нерухомості. Також, якщо ми візьмемо першого покупця, він складав 31% загального в минулому році, на сьогоднішній день він складає 27%. Так що, можливо, як кажуть, є частина людей, які були першими покупцями і вже взяли цю покупку і використали це, як кажуть, ці процентні ставки, які були на такому низькому рівні. Але ж знову ж таки, я кажу, якщо так підсумувати, ріст цін, звичайно, ми бачимо, ціни виросли, але ми бачимо, так як Олександр сказав, бачимо менший ріст, та чи спад ріст цін і менше продажу, тобто менше одиниць порівнюючи з минулим роком. Знову таки, ми не бачимо на горизонті якогось там такого краху, можна сказати, але ми бачимо сповільнення продажу і, напевно, сповільнення ріст цін на наступних пару місяців.
Ну, але тим не менше, я бачу, що все-таки активність певна є, як ви сказали, лише, власне, тенденція до сповільнення, але я думаю, що з приходом осені, мабуть, все це активізується. Тим не менше, все-таки ті, які вирішили придбати нерухомість, от як вони, їхнє ставлення до тих умов, які сьогодні є на ринку, які пропонуються покупцеві, от як вони сприймають, скажімо, ці певні, ну, скажімо, зміни і ріст цін, ну, я не кажу тільки про Каліфорнію, але загалом все одно ціни є порівняно, як ви сказали, вже з минулим роком, навіть травнем, початком весни чи початком літа є все одно значно вищі. От якою є реакція покупців на нерухомість?
А
<laughs> Оксана, звичайно, покупці, як це сказати, переживають, вони, тобто, бояться, що відбудеться на маркеті, тому що ситуація така трошки нестабільна.
Угу.
Тобто вони запитують, чи буде криза, що відбувається на маркеті, чи є наразі, тобто немає такої тенденції, не видно, що за кілька місяців станеться криза і буде обвал. Тобто в порівнянні з 2008 роком, коли люди купляли житло з дуже маленьким внеском, тобто люди давали мінімум депозиту, і це було якби причиною пізніше, чого люди втрачали житло, тобто втрачали роботу, не мали змоги виплатити цю суму, яку вони взяли кредиту. На сьогоднішній день, оскільки ринок трошки сповільнився, тобто все одно пропозиція є, чим вигідно це для клієнтів? Тим, що вони є більш конкурентно спроможні, тобто в них є можливість менше переплачувати, тому що немає стільки попиту на одну хату, що було раніше, що давали на хату кілька, там 10, 20, 30 оферів, і тобто люди перебивали ціну і давали більше, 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 бо клієнтам сподобалась хата, вони, звичайно, захотіли її купити, і вони готові були платити все. Наразі така тенденція зменшилась, тобто люди переплачують, звичайно що, але не такі великі суми, як було це от буквально там кілька півроку тому.
От це щодо інвентаря, але ось, власне, щодо цін зараз, наскільки ви сказали, що вони все-таки тим не менше підросли, але якщо проаналізувати, Любомире, які ціни є сьогодні, якою буде можлива тенденція вже до завершення літа, що ви можете сказати?
Я знову ж таки, з того, що ми бачимо, як кажуть, в нас приходять покупці, ми також спілкуємося, значить, з людьми, які з агентами, правильно, тому що вони, як кажуть, на тих передових лініях, де вони бачать трафік, вони бачать, відчувається ринок.
Звичайно.
І знову таки ми бачимо, знову таки, на рахунок інвентаря, то, значить, ви правильно сказали, інвентар підвищився. Знову ж таки, для покупців це є більше вибору. Для покупців це є менше торгування, це означає менше переплачувати. А на рахунок цін, знову ж таки, я не бачу, що в наступних 2 чи 3 місяці ми будемо давати так, якби набагато менше від покупної ціни. Так, якщо так хтось просить, продавець просить 300 тисяч, я не думаю, що це буде реальність взяти набагато менше за ту ціну. Але що ми говоримо, якщо є щось за 300 тисяч і люди давали там 330 тисяч, щоб взяти це, то скоріше всього це буде там 305, там ви тільки пару тисяч переб'єте для того, щоб взяти. Можливо, або, можливо, знову таки, повна стабілізація є, само собою, покупець чи продавець житла просить одну ціну, приходить покупець, він хоче менше, той, хто хоче, як кажуть, купити, хоче заплатити оптимально, трошки менше, а той, хто хоче продати, хоче взяти оптимальну ціну.
Більше, звичайно.
І тоді така нейтралізація йде, але знову ж таки, Є райони, знову таки, я хочу замітити, навіть ми говоримо в Чикаго, є райони, де ми бачимо зменшення цін. Окей, значить, це не означає, що щось таке, як я кажу, що нездорове є, а що ми говоримо, піднімається інвентар до того, як кажуть, центрального рівня, де він повинен бути, в принципі, десь такий, як кажуть, здоровий ринок повинен мати 6 місяців інвентаря. На сьогоднішній місяць ми, напевно, наполовину, ми були менше 2 місяців, зараз, напевно, в районі 3, але ми повинні дойти десь до 6 місяців, щоб цей ринок, як кажуть, був оптимальний, щоб не забагато переплачувати. Так що, а по цінах ми не бачимо такого спаду, щоб був конкретний спад, але не бачимо такого росту, як ми говоримо, там 20% ріст річний. Такого не бачимо, напевно, будемо, як тут кажуть, single digit, тобто в якихось маленьких підняттях ринку в наступних пару місяців.
Угу. А якщо порівняти, скажімо, ось ви назвали якісь певні райони, там, ерії в Чикаго, можливо, в передмістях, де ви сказали, що ціни, ну, якщо не знизилися різко, то, можливо, стабілізувалися. На сьогоднішній день, де є така оптимально, ну, скажімо, найнижча ціна і найвища ціна, якщо ви можете проаналізувати ситуацію Чикаго і передмість?
Знаєте, як кажуть, в кожного свій є бар'єр чи ціна, такі параметри покупної ціни. Я скажу так, що якщо ми візьмемо передмістя Чикаго, то ми говоримо suburbs, так, взяти від Elmwood Park, Harwood Heights, передмістя, чи ми візьмемо, підемо вище, Park Ledge, Greenwich, чи, можливо, навіть на південь, Plainfield і так далі. Райони до 500 тисяч, одна родинна хата. Як кажуть, я бачу там далі стабілізацію, я бачу це, як кажуть, стабільне бажання покупців, так, тому що всім треба, як кажуть, трошки хочуть мати чи то більше приміщення, чи то за школами люди дивляться, значить, тут, як кажуть, по передмістях я бачу стабілізацію. Якщо ми взяти Чикаго, знову розмовляючи з будівельниками, можливо, це якщо є кондомініуми чи квартири, якщо є це параметри, там, не знаю, 700 тисяч плюс, де ми говоримо такі півтора рази вище від 500 тисяч, так, то тоді ми бачимо, можливо, вже є менше бажаючих. І тоді є така можливість, що ціни, я кажу, ці зменшують ціни, ці будівельники вже зменшують ціни. Так що в кожного є своя точка. Ми говоримо, де є, якщо є хороші райони, хороші школи, там є більша стабільність.
Там високі.
Так? Якщо ми говоримо взагалі кондомініуми, ми говоримо, є Чикаго, я чув такі райони навіть ближче, такі як там Еванстон. Я чув, що навіть будівельники чи люди, які займаються, переробляють, купляють квартири, переробляють, хочуть перепродати, там є чуть-чуть, я кажу, сповільнення, можливо, навіть зменшують ціни. Так що це займає для кожного покупця, це, я кажу, щоб це зробити домашнє завдання для кожного, для тої точки, для району, який вони хочуть. Це займає час. Так? Якщо ви в думках на сьогоднішній день думаєте взяти якесь житло в наступних там 30, 60, 90 днів, починати цей процес потрібно швидше, тому що зробити, як кажуть, цей пошук, знайти для себе, який вам підійде район, мені здається, більш критичнішим є, чим дивитися тільки так загалом, як кажуть, чи це є передмістя, чи це є саме Чикаго. У нас є, кажуть, клієнти, які дуже задоволені, проживаючи навіть, ми говоримо, в центрі української околиці в Чикаго. Так що і це їм підходить, це є, кажуть, нормально, а є.
Але ціни завжди були дуже високі чомусь в околиці, і мені здається, що вони, незважаючи і на інфляцію, і на різні перепади, і так далі, різні ситуації, все одно залишаються чи не найвищі, правда?
Ну так, і знову ж таки, це все є локація, правильно, воно є ближче, кажуть, до міста, головні точки, і зато знову таки, і само собою частково населення переселяється в цей район, так що
Так, ближче даунтауну. Так, і ще, знаєте, так, і ще зараз змінилася в нас і демографічна ситуація в околиці.
це правильно.
Ви знаєте, що є величезна кількість людей, які приїхали зараз з України згідно цієї програми United for Ukraine. І навіть пошуки рентів зараз значно ускладнилися, вони і піднялися в ціні. Тобто зараз дійсно міняється дуже багато речей, демографія і, відповідно, і ринок нерухомості. А от стосовно інфляції і змін по процентних ставках, яка сьогодні співвідношення сьогодні? Яке співвідношення сьогодні? Чи що нам очікувати найближчі місяці, от, власне, стосовно інфляції і якими будуть відсотки? Вони вже такі немалі, скажімо.
Так, Оксана, знаєте, кажуть, ми знаємо, що буквально півроку тому відсотки були там 30-річна позичка в районі 3% річних. На жаль, ми вже, я кажу, майже подвоїлися, так, від того періоду часу, коли, я кажу, за останніх півтора чи два роки ми були в такі, я кажу, дуже, дуже низькі ціни чи відсотки, які практично ніколи ми не бачили перед тим. На сьогоднішній день ми майже, я кажу, майже подвоїлися, але з другої сторони ми, скоріше всього, бачимо, що Ми зайшли вже і дійшли до цього на сьогоднішній день, наступний квартал. Ми, напевно, дійшли до цього потолка, можливо, десь бачимо ще півпроцента якісь підняття відсотків. Я не думаю, що ми побачимо ще раз подвоєння відсотків. Як ми зайшли з 3 до 6, наприклад, я не думаю, що ми вже побачимо 9. Я думаю, якщо це буде коливання між 5 до 6 на 30 років, це наступний квартал приблизно така тенденція. І знову ж таки, чому? Давайте перейдемо, чому ми не бачимо, як кажуть, різкого підняття від цього рівня. Це є всі активи, що робить Федеральний центральний банк Сполучених Штатів. Знову ж таки, буквально в минулому році, це було півроку, вони оголосили номер один про зупинку стимулу. Стимулу, де центральний банк, як кажуть, був покупцем на ринку акцій, як кажуть, акцій оцих моргічних акцій і treasuries в сумі 150 мільярдів доларів кожного місяця. Ця програма якраз закінчилася в березні цього року. Це, як кажуть, номер один, стимул закінчився. Номер два, центральний банк почав піднімати короткотермінові ставки. Знову ж таки, якщо ви включаєте телевізор чи дивитеся десь на інтернеті, номер один, що ви бачите новини, які виходять, що Центральний банк чи Федеральний резерв піднімає відсотки, interest rates. Знову таки, відсотки, які піднімає Центральний банк, це є короткотермінові відсотки, і вони не мають, як кажуть, один до одного співвідношення з 30-річною позичкою. Що вони мають? Вони мають співвідношення до таких короткотермінових позичок, як лінії кредитно, якщо ви берете позички на автомобіль, на меблі, можливо, кредитні карточки. Тут ви бачите одне до одного співвідношення, і так, короткотермінові ставки підуть вище. А також ваші ощадження, можливо, в банку, чи це чековий рахунок, чи це ощадний рахунок, ви побачите вищий, як кажуть, там, як кажуть, вищий відсоток, чи більше будуть наростати вам інтересу. Але на позитивній ноті це підняття якраз є позитивно впливає на 30-річну позичку, тому що сама ціль, що робить Федеральний резервний банк, це є зменшити інфляцію. Вже знаємо, що у нас інфляція офіційно 8% річних. Як кажуть, і всі акції, які зараз робить Центральний банк, це для того, щоб призупинити інфляцію. Я думаю, такі, як кажуть, бачу, такі новини, які починають виходити, я бачу ефект цього. Знову ж таки, буквально з березня, коли почали підніматися короткотермінові ставки, стимул закінчився, ми вже бачимо потолок 30-річної позички. Я знаю, що навіть візьмемо будівельні матеріали. Це сама історія, я кажу, за останній рік часу ми бачимо безпрецедентну інфляцію, але ж вже є такі сигнали, де ми починаємо бачити спад, як кажуть, спад інфляції.
Ну, це тішить. <laughs> Це нас тішить і, можливо, і відсотки колись з часом все-таки понизяться. Хоча, дійсно, незважаючи на все це, люди намагаються придбати нерухомість, тому що хтось, очевидно, має якісь певні збереження, інфляція їх з'їдає і так далі. Люди намагаються все-таки в правильний спосіб вкласти свої гроші, а, мабуть, найкращий спосіб вкласти сьогодні кошти – це є все-таки в нерухомість, незважаючи навіть на високі відсотки. І я пропоную все-таки, от якщо ви щойно проаналізували підсумки останнього засідання, саме останнє засідання Центрального резервного банку, власне, і свідчить, ви сказали про те, що все-таки є тенденції, так, є тенденції, можна очікувати якісь більш-менш стабілізацію і призупинення такого різкого росту. А от я б хотіла, щоб ви, можливо, чи Олександра, надали поради ось для тих покупців, які сьогодні хочуть придбати нерухомість, але мають можливість придбати лише з мінімальним внеском, мінімальним down payment ом, так? От що на сьогодні потрібно? Що б ви порадили для покупців, які мають шанс придбати нерухомість з мінімальним внеском, і що потрібно зробити для того, щоб на нього прикваліфікуватися?
Тобто для клієнтів, які мають мінімальний депозит на житло, є програми, які ми можемо запропонувати.
Угу.
Перш за все, це більшість яких кредитів ми робимо, це є кредит conventional loan.
Угу.
Наступний є FHA і є VA loan. Яка між ними різниця? Для conventional ви можете давати відсоток депозит, починаючи від 3%. Це з умовою з тим, що у вас хороша кредитна історія. І тобто у вас є можливість там 3% подати, і ви можете кваліфікуватися на conventional loan, якщо ваше співвідношення вашого доходу достатньо, щоб перекрити всі ваші витрати на житло. Наступний loan – це є FHA, він дає більше можливості, тобто співвідношення вашого доходу і витрат на будинок там може бути більше. Тобто, якщо вам, якби як ви не кваліфікуєтесь на conventional loan, ви можете взяти FHA, яка різниця? У вас буде додатковий payment як MI Premium. Тобто ви також даєте, починаючи від 3% down payment, але це вже з умови, наприклад, що у вас не дуже добра кредитна історія. Тобто ви не кваліфікуєтесь на conventional loan, ви можете взяти FHA. Тобто були якісь там ситуації в минулому, які вас знизили ваш кредитний score, і ви можете тоді взяти FHA loan. І наступний це є третій VA loan, це є veteran. Це для людей, які служили, тобто ця програма кваліфікується, можна не давати жодного down payment, там можна просто взяти кредит на повністю, профінансувати повністю всю суму покупної ціни. Знову ж таки, але ви повинні бути, якби служити минулому, бути ветераном, ви мусите кваліфікуватися на цю програму, але так, вона там є zero down payment, абсолютно нічого.
Так.
Тому ця програма, звичайно, дуже цікава і для клієнтів, які мають можливість на неї прокваліфікуватися, вона є, якби має сенс і досить вигідно, що можна купити житло без жодних вкладень.
Ну і в першому, і в другому випадку, за виключенням третього, очевидно, обов'язковим є PMI, правда, insurance.
Так. Тобто, якщо ви даєте менше, ніж 20% down payment, у вас в будь-якому випадку буде PMI. Чим краще ваш кредитний score, тим менший ваш місячний payment за PMI. Звичайно, це також залежить від down payment. Наприклад, якщо 3% down payment і 10% – це абсолютно зовсім інші payment будуть за mortgage insurance в місяць. Але чим вище ваш кредитний score, тим менший ваш місячний payment. Тобто безпосередньо кредитний score впливає на ваш місячний payment mortgage insurance.
Безумовно. Зрозуміло.
І так, я вибачаюся, якщо я можу додати, знову ж таки, коли ми говоримо самий термін позички, правильно, контракт на 30 років, така стандартна позичка у нас ще 30 років, 20, 15 років, кожен покупець фіксує контрактом цей відсоток.
Так.
Тобто він не може помінятися, нема значення, яка в нас буде інфляція. Якщо ви підписали контракт на 30 років, це у вас на 30 років контракт. Якщо у вас в майбутньому є можливість перефінансування, правильно, бо що ми говоримо, що у нас відсотки подвоїлися, ми там дійшли майже там до 6. Якщо десь в майбутньому відсоток спаде і у вас будуть можливості, чи буде, як кажуть, це буде зміст для перефінансування, ви це можете зробити. Так що, знову, покупець себе застраховує, можна так сказати, для цього, що його за PMI, якщо менше, ніж 20% у вас є цей PMI. З хорошою кредитною історією цей PMI, він досить маленький. Якщо ви доходите до рівня, де у вас є 20% виплачено, PMI сходить. Процент чи payment платіж на позичку, він є зафіксований, він не підвищиться. Що може тільки підвищитися, це є податок на житло, insurance, але в якомусь випадку ви себе перестрахуєте від тої інфляції, яка пішла, правильно, що у вас платіж, скоріше всього, не піде вже настільки вище.
Зрозуміло, Любомир. Ну, і, звичайно, хотілося б, щоб, можливо, щось коротко про податки, тому що всі очікують зараз восени якісь такі отримання нових платіжок і <laughs> думають, що нам чекати, які платіжки ми можемо отримати, як ви думаєте? Якою є сьогодні така податкова політика, скажімо, стосовно ринку нерухомості?
Ви знаєте, що, як кажуть, кожний county як кажуть, кожного року наші податки йдуть вище, чому? Тому що county робить перерахунок, у них є бюджет, і загалом їм потрібно вложитися в той бюджет, і податки на житло, як кажуть, є великим компонентом цим. Так що, знову ж таки, я знаю, що є, значить, кожного року є перерахунок податків, але кожних 3 роки є пере assessment. Це означає, де county передивляється офіційно, який, як кажуть, наскільки ваші ціни виросли, базуючись від того, піднімають податок. Знову ж таки, в цьому році я не бачив таких, як кажуть, значних скачків. Якщо ми візьмемо чи Cook County, DuPage County, Lake County, не бачив таких великих скачків, як навіть, скажімо, в минулому році. Так що на рахунок цього я дивлюся оптимістично. Що я б додав для кожного, я кажу, для кожного, хто володіє житло, таких, я кажу, дві речі. Номер один, якщо ви проживаєте в будинку чи в квартирі, ви повинні мати знижку на homeowner exemption. Що homeowner exemption – це ви заповняєте анкету на лінії, знову таки, можливо, вам потрібно помочі з тим, чи, кажуть, чи ви працювали з нами, чи не працювали, вам потрібно допомогти, ми вам поможемо за, я кажу, цю послугу, заповнити вам цю анкету. Це ми говоримо на базі, буквально от мене була транзакція на минулому тижні, це 3 тисячі податок на квартиру. Якщо ви не заповнили цю бумажку, що ви проживаєте там, ви загубили тисячу знижку. То ми говоримо, чи ви хочете платити на вашу квартиру 2 тисячі податку, чи ви хочете 3 тисячі, бо у вас немає часу заповнити. Окей? Якщо потрібно комусь допомогти, звичайно, будемо раді допомогти. Це номер один. Номер два, слідкуйте за вашими рахунками. Навіть якщо у вас є escrow, escrow – це є коли ви з mortgage ним платіжкою ви проплачуєте чи пропорційно відкладаєте гроші на податок, ви все одно відповідальні, це ваша відповідальність прослідкувати, які є податки. Якщо у вас податок був 3 тисячі, і тут податок підскочив до 4 тисяч, в цьому випадку скоріше всього взяти добре, як кажуть, професійну людину, яка може вам зробити апеляцію на ці податки. Окей, знову ж таки, якщо ви бачите підріст цін в районі там 2, 3, 4% річних, напевно, це стандарт. Якщо ви бачите, там 25% піднялися податки, звичайно, тут є, кажуть, тут потрібно вам принаймні звернутися і зробити все можливе для того, щоб їх проапелювати.
Угу.
Також можна подивитися ваших сусідів. Якщо ви живете на одній вулиці і у вас є ця сама площа житла, і ваш податок є 5 тисяч, а сусіди платять 3, там 3,5, скоріше всього, у вас або знижки немає, це є, як кажуть, homeowner, або, можливо, десь помилку зробило county, тому що, як кажуть, всі, можливо, клерки можуть зробити помилку, прослідкуйте за цим. Якщо вам потрібна порада, звичайно, чи просто про консультацію, будемо раді вам допомогти з цим.
Ну що ж, я дякую за розмову і нагадаю, що, власне, Компанія Solutions Financial Mortgage Company, Lubomyr Luchechko, Олександра Патращук. Ви маєте чудову команду фінансистів і помічників. Ви активно працюєте вже і давно працюєте тут на ринку нерухомості в нашому штаті, але знаю, що географія, власне, ваших таких, ну, фінансових операцій зараз значно розширилася. Ви допомагаєте придбати нерухомість в сусідніх штатах, це Вісконсин, Мічиган, правда, це Флорида, я знаю, що Каліфорнія, ну і, безумовно, тут у нас Чикаго і всі передмістя. Тому я рекомендую всім звертатися за послугами до Lubomyr Luchechko, його команди. І нагадаю всім ще раз телефон. Зараз висвітлили телефон на екрані 847 834 0102. Звертайтеся, будь ласка, до команди Lubomyr Luchechko. Дякую Олександрі Патращук, яка з нами сьогодні вийшла в ефір. І будемо слідкувати, будемо вислідковувати про те, як рухається ринок нерухомості. І, безумовно, найближчим часом знову вийдемо з вами в ефір і будемо інформувати наших слухачів і робити черговий апдейт ринку нерухомості. Дякую, дякую, Любомиру, дякую, Олександру. І до зустрічі.
Дякую, Оксана.
Дякую, Оксана, дякую вам за дуже цікаву розмову. Ми сподіваємося, що ми надали інформацію нашим клієнтам, і ми будемо дуже раді вам допомогти. Якщо у вас є якісь питання, телефонуйте, будь ласка, ми вам допоможемо.
Дякую, дякую. І до нової зустрічі. До побачення. Всього найкращого.
Дякую, до побачення.
Дякую.